В цьому відео розглянемо налаштування прив'язки камери до точки проходу на прикладі пристроїв, які у нас є. Давайте подивимося. Це термінал K один T шістсот сорок два E W та реєстратор з камерами, так, сімдесят шість шістнадцять N X I K два. Перш за все, що потрібно зрозуміти, це те, що у нас існує база користувачів в терміналі або в іншому пристрої контролю доступу, яка знаходиться локально завантажена в його пам'яті та також може бути відображена в iVMS чотири двісті. У нас два пристрої знаходяться в статусі онлайн, додані до застосунку. Переходимо в розділ Особа і бачимо, що у нас є два користувача, які ми відповідно синхронізували з терміналом, тобто або вивантажили на термінал з iVMS чотири двісті, додали, або е, з терміналу навпаки отримали їх, е, вивантажили кнопочку «Отримати особу», з терміналу вивантажили в iVMS чотири двісті. Е, кожен користувач, та, він має налаштування, він має картку, він має фото, якщо воно підвантажується, якщо передбачено це е, пристроєм, або ви завантажили через iVMS чотири двісті за всіма вимогами. Інші дані. Також е, нам це важливо буде, коли ми будемо дивитися, що відбувається у нас в моніторингу. Ну і перш, е, найпростіше, давайте перейдемо в розділ моніторингу. У нас налаштований контроль доступу. І просто побачимо, як це працює. Бачимо, що у нас відбувається відкриття дверей, і при цьому дуже багато різних типів подій. Е, хочу зазначити, що якщо ви поставите, не поставите фільтрацію за типом подій, у вас будуть всі події, то відповідно ви не, не будете отримувати тут одразу там зображення, якщо, оскільки у вас може бути якась е, подія, яка там є е, винятково технічною. Так? Двері, наприклад, заблоковано, розблоковано, і у вас тут не відбувається ніяких поєднань, поки що не налаштовано. Проте в терміналі з розпізнаванням облич буде обов'язково підв'язка камери, коли йде розпізнавання обличчя, ідентифікація за обличчям пройдена. Ми бачимо, що нам зараз поки що з термінала підвантажується, не підвантажується точніше фото, підвантажується фото в, з iVMS чотири, з бази iVMS чотири двісті, яке тут вже є у користувача, яке я показував раніше. Так?
Е, далі, варто зауважити наступне, що якщо ми хочемо, щоб у нас підвантажилось не тільки фото, яке ми вказали на пристрої, або iVMS чотири двісті з нього вивантажили на пристрій, тобто статичне фото, а щоб у нас було динамічне зображення, яке є зараз на, під час сканування, нам потрібно це додатково налаштувати. Е, Повертаємося до фільтрації подій. Е, Зараз для простоти давайте зробимо наступне. Ми виберемо тип події всі, обираємо галочку всі, знімаємо всі галочки, так, е, і бачимо, тут є аутентифікація за обличчям. І бачимо, що у нас є події лише аутентифікація за обличчям, які нам потрібні. Тепер будемо налаштовувати прив'язку камери. Для цього переходимо в технічне обслуговування та управління. Тут у нас є розділ під назвою Конфігурація події, подія системи контролю доступу. У нас є термінал і є різні точки проходу. Є вхід, вихід та сама, самі двері. Відповідно, тут є е, певні події, які ми можемо прив'язувати. Так? За замовченням вони всі у вас включені. Е, є дія клієнта iVMS чотири двісті, це звукове попередження та відображення на карті. Пізніше покажемо, де це е, відображається, де це налаштовується, де це вмикається, вимикається для того, щоб можна було це спостерігати. Е, переходимо до нашого терміналу. Умовний вхід, Card Reader один, який вважається у нас камерою для розпізнавання. Тут ми шукаємо подію, яка нас цікавить, це аутентифікація за обличчям пройдена. Можемо відредагувати пріоритет, поставити на нормальний або там без категорії, він за замовчуванням стоїть, наприклад, середній, і редагувати саму подію. Тут у нас є електронний лист, спливаюче вікно, можемо поставити зараз, пізніше покажемо, навіщо це буде використовуватись. І також у нас є прив'язки камер. У нас є прив'яз... можливість прив'язати камеру, яка є в самому терміналі, що ми зараз і зробимо, або прив'язати камеру, яка у нас є наприклад, на реєстраторі. Це може бути корисно, коли у вас є пристрій контролю доступу по типу контролера, і вам потрібно буде прив'язати не камеру, яка вбудована там в термінал, так, а камера, яка стоїть на об'єкті в системі відеоспостереження, яке паралельно працює з системою контролю доступу. Наразі поки що прив'язуємо камеру, яка у нас тут є в терміналі. Так, бачимо, все налаштовано і все начебто має працювати. Повертаємося в вкладочку монітор статусу, знову робимо Сканування, і бачимо, що у нас нова подія, і з'являється вже фото, яке у нас е, є зображенням поєднання, тобто динамічне фото, яке ми отримуємо в поточний час з цього пристрою, який ми дивимося. Варто зауважити, що якщо у вас не з'являється це фото, потрібно перевірити наступне застосування. Зайти в конфігурацію е, системи. Точніше, давайте зараз перейдемо в центр подій і подивимося тут нашу подію контролю доступу. Так, бачимо камеру, бачимо камеру. Переходимо тоді в технічне обслуговування. Зараз покажу вам, що може бути, якщо у вас не стоїть графік сховища. Графік сховища, який у нас передбачає запис необхідних даних з камер, які мають зберігатися. Тобто у вас контролер сам по собі не зберігає ці фотографії, вони зберігаються на комп'ютері M S чотири двісті. Якщо ми цю галочку вимикаємо і зберігаємо це налаштування, повторюємо всі події, всі наші дії, які ми робили раніше.
Thank you.
І бачимо, що в цьому випадку, на відміну від цього попереднього, да, ми тут бачимо, що немає у нас картинки. Якщо перейдемо в центр подій, де ми дивимося всі події, які відбуваються, натискаємо на цю подію, бачимо, що у нас зображення немає, оскільки не встановлено графік запису у сховищі. Натискаємо сюди, і тут потрібно налаштувати графік запису. Точніше, сховище на П К, сховище зображень, бо термінал буде вам передавати лише картинку. Е, варто зауважити, що додатково вам потрібно буде перед цим перейти в конфігурацію системи, е, в розділ, зараз скажу який, сховище зображень подій. І тут в розділі сховище зображень подій вам необхідно вибрати е, розділ жорсткого диску, на який буде йти вся, вся, вся запис, да, весь запис е, цих подій. Складатися будуть фото та додаткові, наприклад, якісь логи, які будуть формуватися при події. І вибрати на потрібний розділ диску, натиснути «Зберегти». Варто зауважити, що якщо е, у вас такого розділу немає, його варто створити і використовувати окремий розділ для того, щоб записувати дані з M S чотири двісті туди. От, у нас все збережено. Повертаємося е, в наш центр подій. Встановити сховище, наша камера на терміналі, сховище зображень, ставимо галочку «Зберегти». Повертаємось до монітора статусу. Знову робимо
Thank you.
розпізнавання обличчя.
І бачимо, що вже в цьому випадку у нас знову вже є нормально відображення картинки, яка йде з терміналу в поточний час, і вона підтягується якраз вже сховище, яке знаходиться на П К. Е, тут у нас є можливість переглянути подробиці про власника картки, інформацію, так. Е, детально розглянути зображення поєднання. Є можливість також е, зробити це вікно окремо. Наприклад, якщо ви використовуєте в системі два монітори, ви можете його перекинути на інший монітор і дивитися там е, у цю, цю подію. І повернути назад, якщо нам потрібно. Тобто у вас буде ліворуч, ви бачите технічні дані, так, щодо номера картки, часу події, там, зчитувача, на якому відбулася подія, да, який считав. А праворуч будете бачити винятково зображення, які е, є у вас в базі, а також які отримує термінал. Повертаємося до центру подій, і тепер давайте зробимо трошки інакше. Ми зараз е, включимо ще одне цікаве налаштування. Бачимо, що у нас тут є можливість е, вмикати спливаюче зображення, запущене сигналом тривоги. Та також звук. Звук — це просто повідомлення, яке буде вам, відповідно, у вас буде спрацьовувати аудіозвук, який вам, як смс, яка приходить на типу M S чотири двісті про те, що, що якась подія сталася. Е, вмикаємо спливаюче зображення тривоги, переходимо до технічного обслуговування, конфігурації події. Тут нас цікавить подія системи контролю доступу. Бачимо, що тут ми налаштовували спливаюче вікно, воно тут є. Е, і перевіряємо, як це зараз працює вже в випадку, коли у вас є спливаюче вікно. Бачимо, що ми отримуємо е, фото момент спрацювання терміналу аутентифікації за обличчям. Також ми отримуємо поточний, поточне відео, яке йде в режимі реального часу. І можемо так дивитися, що відбувається в режимі реального часу з точкою проходу, де стоїть термінал. Якщо ми спробуємо перемкнутися до миттєвого відтворення, у нас буде помилка, оскільки термінал не записує на себе відеопотік і не зберігає його на П К. Тобто ви можете з терміналу отримувати в такому випадку лише зображення. Для того, щоб отримувати тут відео або запис події, нам потрібно трошки переналаштувати дану систему. Для цього перейдемо, виходимо наразі в центр подій, зараз перейдемо, зараз вимкнемо спливаюче зображення, поки нам не потрібно, і трошки в конфігурації події налаштуємо іншу прив'язку. Давайте скажімо, що у нас є не камера терміналу, А у нас є камера, яка пише е, на реєстраторі, на жорсткий диск реєстратора пише архів, так, і будемо використовувати якби точку доступу, яка не має у нас камери власної, да, це мається на увазі термінал, а, наприклад, це у нас контролер, і ми замість, і ми до контролера доповненням робимо звичайну камеру, яка у нас на реєстраторі заведена і пише. Вибираємо цю камеру. Окей. У нас бачимо прив'язка йде камери. Далі нас цікавить наступне. Ми тепер можемо подивитися, як це буде спрацьовувати. Також треба перевірити в графіку сховища на цій камері, на цьому каналі реєстратора, що стоїть графік запису на реєстраторі, шаблон цього дня вибраний, або там, як ви там його вибрали, так. Є сховище зображень на П К, додаткове сховище інформації, тобто картинки будуть все одно зберігатися у вас, миттєві картинки будуть зберігатися у вас на П К, але графік запису буде йти у вас на е, пристрої кодування, тобто нам в цьому випадку це реєстратор. І давайте подивимося, як це працює. Повертаємося до центру подій, вмикаємо спливаюче зображення, запущене сигналом тривоги. Монітор статусу, давайте зараз зробимо подію. І ми бачимо, що у нас додатково відкривається ця камера, і тут у нас іде, відповідно, в поточному часі відео. Але є фотографія. Але на відміну від попередньої події, е, варто зауважити наступне, що тут ми можемо зробити миттєве відтворення запису і побачити, що відбувалося трошки раніше. Так, переглянути архів, коли відбувалася саме подія, коли людина заходила, наприклад, або проходила аутентифікацію, чи використовувала картку, або пін-код, чи таке інше. Е, виходимо. Е, і бачимо, що тепер, коли ми натискаємо на цю подію, яка була останньою, зображення поєднання у нас вже не з терміналу, не з основної камери терміналу, а у нас іде з камери, яку ми підключили до, відповідно, нашої системи контролю доступу з системи відеоспостереження. Ось. Наступне, що нас цікавить, що е, після цього всіх налаштувань ми також можемо е, використовувати замість якби, реєстратора камеру, який буде встановлена флешка. Ну, аналогічна ситуація, тільки у нас зберігає сховищем і виступає не реєстратор жорстким диском, а флешка, яка є на камері. Е, тепер можемо ще подивитися в центрі подій, всі події, так, які у нас тут проходять. Так само в моніторі статусу також ми можемо робити фільтрацію цих подій. Е, в технічному обслуговуванні управління нас цікавить конфігурація події. Подія системи контролю доступу, і у нас тут є відображати на карті. Щоб побачити, як це працює на карті, у нас попередньо має бути налаштований модуль, модуль E-Map. Переходимо до нього, бачимо, що у нас тут є якась камера, що у нас тут є двері, і десять останніх подій ми можемо побачити на цій двері. Натискаємо на цю десяточку і бачимо, що відбувається з цією подією, ну, з цією, з цієї точки проходу, які події, да, операції бачимо. От. Можемо їх видаляти, якщо нам не забагато, так? От. Але бачимо час, бачимо дату, бачимо, що відбувалося. Також нагадую, що звідси можна керувати,
The door is open.
камеру можна переглядати і все таке інше. За необхідності ви також можете виставити в розділі Технічне обслуговування управління подій системи контролю доступу не одну, а кілька камер. Для цього вам потрібно просто поставити додаткову галочку, наприклад, на терміналі. Так, все воно зберігається. Знову робимо перевірку того, що воно працює.
Thank you.
Бачимо, що у нас відбувається подія, але тепер бачимо, крім однієї камери, відображення з двох камер, і зображення також захоплюється з двох камер відповідно. В розділі Монітор статусу, якщо ми оберемо останню подію, ми бачимо наступне. Зображення поєднання береться з однієї з камер. Якщо необхідно поставити якісь інші події, які тут також відбуваються, прибираємо фільтр, бачимо, що дуже багато подій. Всі ці події налаштовуються в розділі Технічне обслуговування, події системи контролю доступу або на дверях. Наприклад, нас цікавить двері розблоковано, так, подія при розблокуванні дверей, або на кардрідерах вход-вихід також налаштовуються всі ці події та прив'язки. Це все гнучно налаштовується. Дивіться, які ви використовуєте типи аутентифікації, які у вас часто відбуваються події, і які коли, і коли камери потрібні. Ви можете на одну, на одну подію вказати одну камеру, на іншу подію іншу камеру. І таким чином гнучко налаштовувати загальну систему е, відеоспостереження та контролю доступу. В випадку, коли у вас є лише контролер, а не термінал, е, відповідно, у вас немає камери на контролері, і у вас всі камери, які ви використовуєте, має бути зовнішньою системою відеоспостереження або з власним сховищем зберігання, тобто з ес ді-картою, або доданий реєстратор в V M S чотири двісті, да, який теж е, має сховище зберігання, жорсткий диск, і він записує всі події.
Користуйтесь системами відеоспостереження та контролю доступу і гнучко налаштовуйте за власними потребами всю систему і всю конфігурацію.